Державне агентство резерву України хоче стягнути зі свого підприємства Луцького ка ха пе номер два старі борги. Мова про суму у майже триста двадцять мільйонів гривень, яку ка ха пе боргує їм ще із дві тисячі п'ятнадцятого року. І попри те, що історію розкрадання ка ха пе і мільйонних боргів, зокрема і цього, активно висвітлювали у пресі, цього разу учасники судового процесу воліли, аби ця справа розглядалася без публічного розголосу.
У господарському суді Держрезерв вимагає стягнути з Луцького комбінату хлібопродуктів номер два триста дев'ятнадцять мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч гривень боргу. Настоюють на тому, аби це питання розглядалось без зайвих вух та очей. Причому на цьому наполягають дві сторони.
В даному випадку журналістів, оскільки мова йде і про матеріальні цінності державного резерву.
Ваша честь, я заперечую за, щодо фіксування з приводу, по-перше, державні підприємства бувають різні. Зараз мова йде про державне підприємство критичної інфраструктури. Більше того, мова йде про а, а, збереження матеріального резерву. І, до речі, це питання взагалі може бути на, на фоні а, питань з обмеженим доступом.
Хоча питання стягнення цих коштів давнє і тягнеться з дві тисячі п'ятнадцятого року, і про нього є чимало інформації у ЗМІ. Мова про суди за заявою ес ге пе пе «Рать» аграрія Віктора Шумського до ка ха пе про банкрутство. Тоді і виявилось, що комбінат боргує в сукупності майже півмільярда гривень підприємствам різних форм власності. Що ж до заборгованості перед Держрезервом, то історія почалась з того, що у дві тисячі четвертому році між ними та Луцьким ка ха пе номер два було укладено договір на зберігання зерна. У вересні дві тисячі десятого року під час позапланової перевірки виявили нестачу зерна Держрезерву в понад сорок сім тисяч тонн вартістю майже сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Відповідно, решта заявленої суми – це штраф і пеня.
Отже, розмір кредиторських грошових вимог Держрезерву України до Д П Луцький К Х П номер два становить сто дев'яносто чотири мільйони вісімсот вісім тисяч гривень основного боргу і понад сто двадцять п'ять мільйонів гривень штрафних санкцій.
Тоді хлібокомбінат заперечував проти такої суми боргу, яку виставив Держрезерв. Після довгих судових розглядів у судах різних інстанцій в результаті провадження про банкрутство ка ха пе таки закрили у дві тисячі вісімнадцятому році. До слова, в дві тисячі дев'ятнадцятому році Кабмін передав ка ха пе номер два як найбільшого боржника Держрезерву йому ж в управління. Пройшов час і знову з ка ха пе вибивають борги. Цього разу, скажімо так, ініціатором провадження були не ес ге пе пе «Рать», а Держрезерв. І якщо в дві тисячі п'ятнадцятому році представники ка ха пе не погоджувались з цією сумою перед Держрезервом, то тепер вже заперечень немає.
То запитання такого плану: чи будете ви подавати відзив на позовну заяву?
Ми не будемо подавати відзив, тому що ми повністю погоджуємося з Позову.
До слова, минулого року уряд заявив, що запланував до дві тисячі двадцять п'ятого року ліквідувати Держрезерв. На його місці обіцяють кардинально іншу структуру. Відповідно до цього плану дій, якраз таки саме збиткові підприємства Держрезерву передадуть на реалізацію до фонду держмайна. І якщо розкрадені та розвалені елеватори самі по собі не дуже привабливі для покупок, то можливість придбання землі під ними та ще й тепер за невеликі гроші завжди приваблювала місцевих інвесторів. Головне – дочекатись, коли такі об'єкти належним чином підготують, чи то пак збанкрутують до продажу. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.